Любі діти, запрошую вас до гри, яка називається "Порахуй та скажи". Я вам буду зачитувати приклади, а вам потрібно сказати правильну відповідь. Ну що ж, почали? Чотири олівця, до них додати ще чотири олівця, дорівнює скільки всього олівців? Шість зошитів, до них додати ще три зошита, отримуємо скільки всього зошитів? П'ять ручок, додати до них одну ручку, дорівнює скільки всього ручок? Дві шишки, до них додати чотири шишки, дорівнює скільки всього шишок? П'ять грибочків, до них додати два грибочки, дорівнює скільки всього грибочків? Шість груш, до них додати чотири груші, дорівнює скільки всього груш?